Що ніхто не зможе подолати український народ. Ми переможемо. Слава Україні!
Слава Україні! Я українець по нації, історик
Ви не маєте права говорити, просто виступайте і говоріть.
по освіті. Я люблю Україну не менше, ніж будь з нас хто, з вінничан.
Ми знаємо. Ми знаємо це.
Шановні вінничани, заради поваги один до одного ми повинні зараз об'єднатися і перестати між собойчики між собою. Зрозумійте, зараз головна ціль – ворог наш, який агресує Україну. Через це всі сили, праві, ліві, за і проти, мають бути об'єднані. Так що, будь ласка, заспокойтесь, це саме та паніка, якою добивається ворог. Прошу.
За останніх 70 років дійсно над Україною нависла дуже велика загроза. Та загроза, про яку ми навіть не могли уявити в страшному сні. Коли сусідня держава, яка завжди говорила про те, що вони братні, що ми для них партнери, робить сьогодні фактично зовнішню агресію до території України і до українців. Цей нелегкий час дійсно нам треба всім об'єднатися заради того, щоб Україна була єдиною, цілою, незалежною державою, і щоб її не роздирали на часті, щоб не було Крим там під москалями, вибачте, Схід, федеративні устрої якісь улаштовували. Ми є унітарна держава, і це саме головне. Сьогодні Кабінет міністрів відмінив ту угоду, чи то рішення щодо уряду Азарова, щодо відміни угоди про асоціацію. І з сьогоднішнього дня уряд України фактично розпочав всі процедури щодо підписання асоціації з Євросоюзом. Ми всі знаємо, що міжнародна спільнота підтримує нас в цьому питанні і підтримує цілісність нашої держави.